Моя Галю, це хлопці співають, а наступний там дівчата. Коротше, це діалог між Галею і Іваном. Спробуємо? Я буду постійно підказувати слова, не переживайте. Просто мені цікаво, в кінці пісні подивимося, хто все ж таки е, потужніше співає, хлопці чи дівчата. Якщо, якщо ви за, будь ласка, поаплодуйте, щоб я знав, що я тут не сам такий. Є, працює. Панове музиканти відпочивають. А, вони вже пішли. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за Іванко, як барвінок в'ється, а за Іванко, як барвінок в'ється. Ну що, хлопці, готові? Галю ж моя Галю. І Галю ж моя Галю, дай води. Ти ж така хороша. Така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша. Супер! Ну що, дівчата, тепер ваша черга. Покажете, як треба співати. Так, вода у ставочку, піди та й напийся. Готові? І вода. Іди подивися. Так, хлопці, я розумію, що дівчат більше, але з цим треба щось робити, чесне слово. То як ми заспівали, а потім дівчата, ну я трошки засоромився. Давайте спробуємо. І так, наш наступний куплет. Прийшов у садочок, зозуля кувала. І прийшов у садочок, зозуля. Та й не шанувала. Так, ну що, непогано, але я бачу, що дівчата все ж таки допомагають. Так завжди українські дівчата і за себе, і за хлопця. Так, наступний куплет, дівчата, ваш. Стелися барвінку, буду поливати, вернешся, Іванку, буду шанувати. І стелися барвінку, буду. Вернися, Іванку. Ще раз. Вернися, Іванку. Ну, розкішно, в Трускавці вмію співати, це вже я точно знаю. Так, і хлопці, наш останній куплет, давайте щось з цим робити, бо е, потім уже змоги якось реабілітуватись не буде. Скільки не стелився, ти не поливала. І... Скільки не вертався, ти не шанувала. Ну що, друзі, здавалося б, пісня закінчилась, та ні. У нас є останній куплет, він же перший, я пропоную нам прямо зараз забути, що є окремо хлопці, є окремо дівчата, є українці, у яких великий скарб, який складається як мінімум з таких красивих пісень, як «Несе Галя воду». Давайте всі разом заспіваємо «Несе Галя воду», щоб нас там почули аж десь біля бювета. Спробуємо? І несе Галя. Як барвінок в'ється. І останній раз повільно. А саме Іванко, як барвінок в'ється.